Мої вітання, любі україночки, українці та наші друзі. Це канал ZhinkaAromat, парфумерна психотерапія, і з вами я, Світлана. Сьогодні запрошую вас до відео, в якому розповім про знайомство з ароматами українського бренду Volya Parfum. Мова про роботи української інді-парфумерки Асі Волянської. І якщо ви цікавитеся такою темою, цікавитеся українською парфумерією, цікавитеся взагалі чимось новим парфумерії, а наша українська парфумерія варта уваги, прошу залишайтесь. Не забудьте підтримати це відео вподобайкою, не забудьте підписатись, якщо ви ще цього не зробили, підтримати мій невеличкий канал і підтримувати україномовний YouTube. Я познайомилась з чотирма ароматами, але знаю, що у пані Асі їх більше. А взагалі всю інформацію про аромати, описи ароматів ви можете знайти на її сторінці в Інстаграм. Я залишу посилання в описі до відео на цю сторінку. І, можливо, у когось виникне бажання познайомитись і замовити там певні Асіни роботи. Почну я розповідати про аромати в хронологічному порядку. Я і знайомилась так, починаючи з дві тисячі тринадцятого року. Знаю, що пані Ася за освітою хімік, але захопилась парфумерією, і ось саме в дві тисячі тринадцятому році з'явились її роботи. У мене в руках ось такий семпл, в дуже такому цікавому оформленні. На обкладинці тут ілюстрації картин, які також супроводжують аромат. Всередині є опис від авторки, я буду зачитувати цей опис, є заявлені ноти і така гарна фіолочка з написом, з гарним розпилювачем і з доволі певною великою кількістю аромату, яка дозволить скласти про нього враження. Отже, Fille aux oranges, дівчинка з апельсинами, дівчина з апельсинами, саме дівчина з апельсинами. Що пише пані Ася? Щодня сотні, тисячі цитрусів проходять через її дбайливі руки. Вона так поріднилась з ними, що, здається, її шкіра виділяє цю чудову мелодію запахів. Тут все – шкірка лимона та лайма, сік апельсину та грейпфруту і, звичайно ж, ніжні ноти квітучого апельсинового дерева.
У мене в моїй парфумерній термінології, в моїй парфумерній цій класифікації є така група ароматів, які я називаю очі роздерин. Очі роздеринові. Знаю, що цей термін пішов гуляти вже серед парозахоплених людей. Що це за аромати? Це аромати, які допомагають прокинутись, відкрити очі на цей світ, коли немає сил, коли немає оцього поштовху. А вони своєю яскравістю, бадьорістю, це, як правило, аромати, в яких є ж цитруси, допомагають це зробити, надають сил, надають бадьорості і підіймають вас до цього життя. І ось коли я його нанесла, цей аромат, дівчину з апельсинами, я для себе відмітила, що це з планети очі роздеринів. Але на відміну від мого улюбленця Вербена та Цитрон від Жан Ампрованс, тут не оця кисла потужність, а просто величезна хвиля цитрусів. Від апельсинів тут іде солодкавість з цим приємним апельсиновим запахом. Від лайму, лимону тут іде оця бадьорість, певна доля кислинки, але вона вуалюється апельсиновою солодкавістю. Від лаванди і грейпфруту тут іде така красива пряність. Гарний аромат, ем, він за нотами він от схожий якби на одеколон, але він дійсно парфумована вода, він настільки концентрований і настільки бадьорий, що відповідає повністю оцим заявленим нотам. Коли я читаю опис, читала описи, то деякі з них уже якби складають майбутню картину, уже налаштовують на певне сприйняття. Але не завжди в моєму особистому сприйнятті, на мою суб'єктивну думку, опис співпадає з тим, що я відчуваю. Тут, в принципі, так. Все просякнуто апельсинами, цитрусами, бадьорістю, енергією, молодістю. Молодістю душі я маю на увазі. Аромат позитивний і гарний початок дня. Може бути з цією дівчиною з апельсинами. В дві тисячі вісімнадцятому році вийшов аромат, який називається Danse Sophie.
Танці суфіїв. Але якщо перекласти данс суфі, це як суфійський танець. Один. Суфійський танець. Аромат, який належить до групи квіткові фужерні, в концентрації парфуми, і в нотах тут заявлені бергамот, петітгрейн, лаванда, чорний перець, герань, ветивер, боби тонка, кедр атласький, дубовий мох та перуанський бальзам. Що написала пані Ася? Цей аромат, можливо, здивує так само, як дивують європейців танці чоловіків-суфіїв. Якщо прислухатись, можна відчути, як нагріте південним сонцем повітря хвилями обдає глядачів. З першою хвилею приходить цитрус, з другою – квіти та ароматичні трави, а під кінець, через довгий-довгий час, запах сухої деревини та заморських солодощів. Я прочитала цей опис, і це вже налаштовувало на певне сприйняття. І я от задумалась, чи треба так детально описувати аромат автору? Тому що коли я його нанесла, я вже намагалась почути все, що написала пані Ася. Чи, чи можу я щось додати до того, що там написано? Написано дуже гарно. Я для себе відмітила, що це аромат однозначно унісекс, і його ці перші ноти, цитруси, квіти, вони для мене потім покриваються бальзамом, і саме оця бальзамічність, які, яка йде далі в розкритті і ближче до бази, мене вабить. Саме далі в розкритті він стає для мене цікавим і манким, манким ароматом. Саме оця бальзамічність починає якби затягувати, і десь там в голові щось починаю шукати, якісь аналогії, що я це десь чула, якісь такі паралелі з певними лаковими шкатулками, з якоюсь особливою деревиною східною, такою старою деревиною, яка втягла в себе оці запахи сходу. Отакі асоціації. Аромат, на мою думку, дуже цікавий. Ще цікаво буде його послухати саме, коли висока температура, тому що все ж таки це мова про схід, і, можливо, він тоді більше мені дасть розкриття оце на початку, бо мені гарніше більше до бази.
Суфійський танець мене ще покружляє, я думаю. А зараз мова про Персефону. Аромат дві тисячі двадцять третього року, який авторка віднесла до групи квіткові, фруктові, зелені. І він в концентрації парфуми. В складі грейпфрут, пальмороза, гібіскус, троянда гальська, жасмин, грандіфлорум, ройбуш, гранатовий акорд, кедр техаський, аміріс та мира. Що написала пані Ася? Тендітна біла квітка у розпущеному волоссі. За вікном чутно звуки грому та пориву вітру. Вона легка, наче пір'їнка, вибігає у гранатовий сад. Мереживна сукня розлітається слідом за вітром. Дівчина торкається босими ногами молодої трави. Нарешті починається злива. Вона кружлятиме під дощем, підставляючи йому чоло ще дуже довго. І так само довго можна буде почути її дзвінкий, наче кришталь сміх. Я коли прочитала це про аромат, все налаштувалась уже на щось, знаєте, на якусь легкість, на дівчину з квітами, яка кружляє. Але коли я нанесла його, то я для себе відмітила, що це не та Персефона, яка описана авторкою, а вже, мабуть, та Персефона, яка побувала у Аїда і проковтнула ті гранатові зерна. Мені тут дуже чутно грейпфрут. Люблю цю ноту. Грейпфрут червоний, терпкий. Він такий інтенсивний, зі своєю гірчинкою. Він такий об'ємний, він всеоб'ємлючий, він просто забирає вас. До цього грейпфруту додається, додаються червоні квіти, додається оцей червоний чай ройбуш і додається гранатовий сік. Ось воно мені в кольорі, де таке темно-червоне, можливо, навіть ось таке. І я намагалась, оцей опис, він на мене трішки справив враження, я все намагалась відчути оце дощик, дівчинка з квітами. Ні. Для мене цей аромат такий більш глибокий, навіть дещо, попри його оцю свіжість, цитрусовість, об'ємність, він для мене такий складний, складний, який спонукає до роздумів.
Незвичайний дуже і по-своєму манкий. Хто любить ноту грейпфруту, я б радила вам познайомитися з цим ароматом обов'язково. Цікавий, незвичайний, неординарний, свіжий і глибокий, доволі довго тримається. Така Персефона уже з досвідом, на мою суб'єктивну думку, на моє теперішнє сприйняття. І в дві тисячі двадцять п'ятому році у пані Асі вийшов аромат, який називається In Rouge. Так, змішали дві мови, у червоному. Аромат належить до групи ягідні, квіткові, гурманські, в концентрації парфум і в складі. Акорди суниці, барбарису, малинового варення, пудри, фруктового вина, троянди гальської, амірису та гібіскусу. Прочитаю опис. Тонка талія, обтянута шовковою сукнею кольору стиглої малини. Гарячий рум'янець після першого ковтка рубінового вина. Її делікатні рухи – ледь вловимий шурхіт дорогої тканини. Її аромат – пульсуючий шлейф ягідного нектару, що зривається з фарфорової шкіри, солодка зухвалість, що залишається на зап'ясті, на шиї, на кінчиках пальців, як спогад, як обіцянка, як мрія, від якої не хочеться відмовлятися. Тут для мене опис більше співпадає з тим, що я відчуваю. Це неймовірно легкий, прозорий, ягідний, смачний, дівочий, якийсь казковий аромат, дуже легкий, така сунично-малинова органза. Чути на початку сунички трояндочку, яку вмакнули у легеньке малинове варення, від барбариски кислинка йде, а потім в розкритті мені йде оце фруктове вино, фруктово-ягідне. Але не оте плодово-ягідне, яке продається, да, таке жахливе-жахливе, а те вино, яке роблять жінки своїми руками в дуже невеликій кількості, яке зберігається в дуже гарних пляшках. От як є гарні парфумерні флакони, а є гарні пляшки, саме в таких пляшках. І виставляється це вино тільки тоді, коли відбуваються такі а, сердечні зустрічі з подругами, з дівчатками. Коли це вино не для градусу, Не для підняття настрою, а для аромату, для відтворення оцієї такої атмосфери, куди чоловікам зась. Саме таке тут вино. Легкий, красивий аромат. Це тільки pour femme. Це ну ніяк я не бачу, не те, що pour homme, навіть унісексом ніяк не бачу. Це настільки легко. Для дівчат це взагалі буде прекрасно і гарно. Я, я доволі багато його уже використала, тому що і знайомилась, і наносила на себе, і виходила з ним на повітря. І оце відчуття легкості. Суничка, фруктики, кислинка барбарису, легеньке відчуття оцього красивого винця. І тебе просто несе отак, несе по життю. Красивий, красивий, дівочий, легкий, жіночний аромат. Ось такі мої враження, перші суб'єктивні, про роботи пані Асі Волянської. Дуже рада цьому знайомству, завдячую цьому знайомству пані Діні. Дякую вам дуже. Думаю, що в подальшому я ще продовжу своє знайомство з ароматами пані Асі. Якщо ви знайомі, будь ласка, пишіть про свої враження, який аромат а, вас вразив найбільше, який найбільше сподобався, які у вас аромати є. А можливо, переглянувши це відео, ви вирішите познайомитися. Напишіть мені також про це. Дякую вам всім, дорогі українці, за увагу, за підтримку, за коментарі, за вподобайки. Свій до свого, по своє. Все є, було і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.